Всім привіт! Ви на каналі Анастасії Богомолової. Сьогодні я вам хочу показати, які в мене є новиночки, подаруночки, те, що в планах вишити, і те, що зараз вже є в процесі вишивки. Це мій перший такий випуск на YouTube каналі. Є трошки хвилювання, але я надіюся на вашу підтримку, що в мене там все вийде, що вам сподобається відео. Підтримайте мене, будь ласка. Хочу трошки розповісти про себе, щоб ви знали, хто я і скільки в житті триває в мене вишивка. Все почалося з 6 років, мене навчила вишивати бабуся. Якось ввечері я пам'ятаю, примітила, що вона сиділа, вишивала свій рушник. Я в неї запитала: а зможете ви навчити мене? Вона захвилювала, що я була маленька і щоб я собі не вколола палець, нічого собі не зробила, не зашкодила, скажімо так, але згодилась. Вона давала мені увагу, навчала мене, і я пам'ятаю, що ми тоді жили ще в селі, я росла в селі, був такий зимовий вечір, прохолодно, в грубці топилося, тепло йшло, комфортно було, ми розмовляли з нею. І ось вона мене навчала вишивці, мені дуже було цікаво, звичайно, в мене відразу <laughs> нічого не виходило. Я пам'ятаю, як я шила ось цей перший рядочок напівхрестик, потім назад повернутися. Мені було якось складно зорієнтуватися, як то все шити, але було цікаво водночас, і я мала велике бажання от навчитися, тому що коли я дивилася на її вишиті рушники, на ці візерунки, на барви, на ці кольори, і мене це захоплювало, і я бачила, що їй це подобається, і мені стало дуже цікаво теж спробувати, чи я зможу. Ну і ось я пробувала, пробувала, звичайно, відразу в мене так не дуже виходило, але з часом почалися перші якісь результати. От пам'ятаю, що коли вже пробувала зашивати, вишила квадратик і зашити його, то в мене всередині не було цих рівних хрестиків. Не знаю, наприклад, ті, хто вчаться з дитинства, то мені здається, всі через це проходили, що там вони були кривенькі, не такі, як мали бути. Але разом з тим, ну, типу, не здавалася, навчалася. І коли я вже в школі, в нас був предмет трудового навчання, то Я вже вміла вишивати досить гарно хрестиком, так як дівчата тільки навчалися, то мені вже було легше набагато. І в нас виходить, що на трудовому навчанні, крім того, що навчали шити, вишивати, різні там схеми показували, і з чого вони складаються, як їх по цьому ключу вишивати, то на домашнє завдання нам вже відразу давали вишивати якісь певні роботи. Особливо тим дівчатам, хто вмів вишивати, в кого виходило. І ось так виходить, в моєму селі жила подружка, з якою ми ходили в школу, з нею і туди, і назад. Наташа, привіт тобі, якщо ти дивишся цей канал. І нам дала вчителька вишивати доріжку. Я пам'ятаю, що це були українські орнаменти червоно-чорних кольорів. Тоді ще не було DMC, ми вишивали в таких моточках, були таких як бочечки, я забуваю. Вони ще продаються, але я забула, як вони називаються. Ну, це не натуральні нитки були. І от ми вишивали ними, і це був такий кайф, там була досить велика робота. І ці всі вишивки потім вчителька виставляла в себе в кабінеті трудового навчання як виставку робіт учениць. І ось так, виходить, в мене там назбиралася невеличка колекція. Я паралельно ще вишивала, коли був вільний час від навчання. Звичайно, там не було в мене там дуже великої якоїсь колекції, тому що як дитина я любила погуляти. Здебільшого я якраз і в Наташі, і з її сестрою і була, і гуляла там. Помимо того, що треба було щось вдома допомогти, але час на прогулянку нам батьки давали і ходила до друзів, то ми любили там теж разом вишивати, коли я була в них в гостях, бо гралася там. На рахунок школи, то вишивали чимало. Я пам'ятаю, що я вишивала Мікі Мауса, Україночку, і це більш було схоже на семплер. Я зараз тільки недавно дізналася цю назву, що це семплер був. Раніше це навіть так не називалося. Ось, ну, картинка, картинка, та й все. Подушки вишивала, рушники, серветки і картини різні. І в мене така назбиралась невеличка колекція, але в мене була звичка їх дарувати.
То зараз в наявності в мене набагато менше їх, чим я їх вишила. Якось в наступних відео я намагатимусь зібрати фото, тому що я старалася фотографувати, щоб на згадку залишились хоча б фото, які в мене були роботи. Ось, а зараз більше я вам хочу показати про те, що я купила, про те, що я давно мріяла, про подаруночок від подруги, який я не очікувала. І це був подарунок на Новий рік. Вона мене дуже приємно здивувала, і я їй дуже, <laughs> дуже вдячна. Ну що ж, навіть не знаю, з чого почати. Давайте почнемо, напевно, з трояндового біскорню. Чесно зізнатись, я ще ніколи не вишивала біскорню. Можливо, тут хтось з новачків, так як я <laughs> не знала раніше. Біскорню – це така подушечка для рахункових голок. Коли ви вишиваєте, рахуєте клітинки, скільки потрібно вишити там хрестиків чи інших якихось швів, то для зручності ви можете в цю подушечку засовувати ці голочки. Випустила цю подушечку, це біскорню Tela Artis. Я коли її побачила, я відразу закохалася. Боже, це така ніжність. Подивіться, ось я вам ближче покажу. Такі ці бісеринки, трояндочки, шви. Мені здається, що буде досить складно мені зробити ось цю форму саме її, але я намагатимусь. Це дуже красиво. Давайте розглянемо, який тут розмір, який склад. Розмір буде 11 на 11 см. Тканина Zweigart Belfast 32. Ось такий кремовий відтіночок. Муліне ручного фарбування і DMC. Бісер Set Belts. Level, skill level. Четвірочка, не досить так легко буде вишивати, але так як в мене є досить великий досвід в вишивці, <laughs> досвід, то я думаю, що я справлюся. Ось це буде тильна сторона, це буде лицьова. Ну і ось тут теж показано, як виглядає схемка. І також йде в паку голочка, я так розумію. Давайте перевернемо, подивимось, що тут є в паку. Ось такий пак, ниточки.
Бісер. Ось такий тут біленький менший, рожевий більший. Ось такі окремі є намистинки. Ну і трошки видно схему, бачите, що вона якісна, яскрава і буде досить легко зорієнтуватися і вишивати. І також видно ось тканинку. Ще тут ось на цьому пакунку видно, які в них ще є роботи. Дуже такі цікаві цукерочки, тут різні тематики, є новорічні, осінні, літні. Також різні є тематики біскорню і ось такі в п'яльцях вишиті теж роботи. Компоненти тут йдуть з Франції, з Німеччини, з Чехії, а виробник Україною. Я просто горжуся, що у нас в Україні <laughs> є такі талановиті майстрині, які придумують такі класні схеми і також відшивають їх. Я знаю, що <laughs> я на одній такій біскорню не зупинюся. Я хочу потім зібрати колекцію із самих цукерочок і біскорню. Але почнемо спочатку з цієї, так як скоро буде вже весна, зараз зима за вікном, але вже тане сніг, вже в повітрі відчуваються ці весняні нотки, всі ми вже чекаємо на весну, на це сонечко, щоб зняти цей зимовий одяг. Тому я думаю, що я скоро приступлю до цієї роботи. Також хотіла показати, що ложать ось такі брошурки. Тут в них муліне ручного фарбування показано. Ось також семплер. Семплери теж ніколи не вишивала і дуже хочу спробувати. Думаю, в майбутньому буду показувати. І також хочу швиденько вам так показати цю брошурку. Ось тут, наприклад, є набори вишивки хрестиком, ось цукерочки, біскорню. Ось такі теж дуже красиві, дуже вони мені подобаються. Це, я не знаю, картинки маленькі, можна в прикладне мистецтво їх брати, там на скриньку, наприклад. Різні картини ось теж вишивати, ось такі є подушечки біскорню. Дуже красиво. Я вам ось ближче покажу, щоб ви розглянули.
Також є набори вишивки хрестиком муліне ручного фарбування. Це саме семплери. Теж дуже ніжно, дуже красиво. Ось тут картинки. Ялинкові прикраси, іграшки ось тут новорічні. Це дуже красиво. Подивіться, будь ласка. Тут ще всередині є набори вишивки бісером схеми, ось такі посерединці ось ці. Бісером я також вишивала, у мене там є одна відшита картина з лебедями. Одна в процесі, щось я так закинула її, і треба взятися і завершити свої старти. І також тут в них є набори для виготовлення брошок. Брошки я вмію вишивати і шити, багато своїх придумувала. Тут доволі теж такі цікаві, красиві є варіанти. Дуже сподобалося, що вони кладуть ось таку брошурку, на якій ти можеш подивитися, зорієнтуватися, що тобі подобається. Також там вказані сайти, можна зайти подивитися в них. Дуже класно, дуже задоволена. Не можу дочекатися, коли приступлю до цієї вишивки. І я люблю вишивати, щоб, наприклад, не один був процес, а декілька, так як втомлюєшся від одного і вишиваєш, наприклад, один якийсь довгобут і паралельно щось маленьке, щоб відволіктися і швидше побачити цей результат, що є вже готова робота. Так, покажу ще вам ось такий магнитик для голочок. Це така ніжність весняна. Це ручна робота. Виробник Helpers, якщо вірно кажу. Ось подивіться, це вони поклали таку теж бобінку, типу з картону можна вирізати, намотувати, але це така ніжність, і там дуже-дуже багато красивих різних магнітиків є. Я би могла би скупила б весь магазин. І зараз, так як скоро весна, весняний вже настрій, то буду користуватися нею. В подаруночок поклала ось таку підвісочку на ножнички. У мене, до речі, ні одної немає. Так як я свого часу робила досить багато брошок і на продажу робила, але чомусь не робила ось такі підвісочки для ножничок. Подивлюся, там в мене великі запаси, можливо, щось теж зроблю собі, щоб можна було на різну тематику міняти. Дуже приємно, дуже дякую за такий подаруночок. Також тут була підписана листівочка. Це дуже мило і дуже приємно. Дякую. Також покажу подаруночок від своєї подруги. Це ось така косметичка чи сумочка. Можна навіть тут зберігати якісь свої вишивальні процеси чи ниточки. В принципі, цього всього добра вистачає. Я думаю, що я знайду, що я сюди покладу. Це під вишивку бісером, але можна і нитками, ну, швидше за все, я зашью бісером. Дуже красиво, дуже приємно. Дякую, Олічка. <laughs> Також вона прийшла не пустенька, вона тут мені подарувала ще парфуми. Так приємно. Рукавички тепленькі. Це я вам з запізненням показую, вже зима завершується, хоча цього року була досить тепла ця зима, тому рукавички не настільки вже й актуальні будуть, але наступного року буду обов'язково їх носити. І таку пташечку зробила її мама своїми руками. <laughs> Це дуже-дуже приємно, така патріотична вона. Ось так всередині виглядає. Я навіть не знаю, який це виробник. Зараз глянемо. Можливо, десь тут написано. Ось виробник. Юмакос, я так думаю. Написані які бісеринки. Трошки пом'ялись, вибачаюся, але підбір є. Також потрібно приступати до роботи, і буде класно, якщо, наприклад, десь іти весною гуляти, взяти якусь невеличку роботу, <laughs> навіть те ж саме, можливо, біскорню, можливо, щось менше, декілька ниточок, там ножнички, і взяти з собою на прогулянку, поки дитина буде собі бігати, відпочивати на площадці, можна сидіти, вишивати, кайфувати. Ось така краса. Ось тут відкладу. Ну і один із головних, це моя мрія була, це набір Dimensions Gold Collection. Подивіться, яка краса! Ці деталі можна розглядати вічність, ці зайченятка. Перепрошую, тут в мене трошки шумлять на фоні сусіди. Надіюсь, це не дуже чути буде в відео.
Ось тут такі красиві зайченятка, ось тут пара йде вітати своїх рідних чи друзів. Ось тут дамочка очікує на порозі свого будинку. Можливо, <laughs> навіть цих гостей, ось песик такий. Ось тут така пара. Він, напевно, їй одягає ковзани, тому що ось знизу видно те, що вони в ковзанах. Це так мило. Тут дітвора <laughs> катається на санчатах, пес його везе по льоду, інші на ковзанах поруч. Тут теж дівчинка катається. Це, напевно, батьки дивляться за своїми дітками. Такі ліхтарі. Боже, як це красиво. Тут малюк робить сніговичка. Тут хтось сніжки бавиться або просто вітається. Як будинки красиво прикрашені. Все так красиво передає ось цей новорічний настрій того, що нам зараз так не вистачає, про те, що ми так мріємо про це свято, щоб зібратися в родинному колі і святкувати за новорічним столом. Дуже красивий набір. Я його купувала як набір для здійснення мрії. Я чула, що є вишивальні такі історії, що коли ти мрієш про будинок чи квартиру, то потрібно вишити будинок, і ця мрія здійсниться. Тому я з такою надією, що буде власне житло, буде власний будинок або квартира, вибирала саме цей набір для реалізації цієї мрії. Будемо <laughs> вишивати будиночок і мріяти, що це здійсниться. Ось тут ось таке упакування. Давайте разом відчинимо, я ще не відчиняла. Подивимося, що тут всередині. Це мій перший набір Dimensions, хоч і в мене такий великий досвід вишивки, але саме Dimensions я ще не вишивала. Так, ось такий органайзер ниточок. Боже, як їх багато! Ну, в принципі, я так розумію, що і вишивка не маленька буде. Дуже класно організовано, розписані кольори, номера, і ось так закріплено. Ну і ви можете побачити, що відрізки досить великі, палітра дуже, дуже велика, красива, яскрава. Це буде дуже красивий, яскравий такий набір. Відкладемо це трошечки.
Також тут бачу ще ниточки. Навіть не знаю, хто це виробник. Напевно, теж DMC, якщо повністю набір DMC, ну, буває, що комплектують набори якимось ручним фарбуванням. Я думаю, ці окремо поклали, так як їх найбільше, я думаю, цих кольорів буде в наборі. Ось теж велика довжина, чорний, білий та зелений такий тканина. Ось такий відрізок. В принципі, навіть він не поміщається в кадр. Ось так трошки погойдаю, покажу. Велика буде об'ємна, красива картина. Ну і тут схема, розписано все. Так вам трішечки покажу, тому що знаю, що схеми не можна показувати, щоб виробник не думав, що я просто зливаю інформацію. Ось така краса. Мрії здійснюються, потрібно мріяти, йти до своїх мрій, відкладати кошти, наприклад, якщо хочеться якийсь набір, а коштів немає, то трошечки збирати, збирати і потім купувати те, що бажаєш. Ну це просто неймовірна краса. Подивіться ще раз ближче, як це красиво. Також хочу вам показати, що в мене зараз в процесі, яка вишивка. Вона в мене дуже швидко йде. Зараз покажу. Ось зараз в процесі у мене плаття я вишиваю для мами. Мама обирала сама собі. Виробник «Світ рукоділля». Це тканина, і на ній нанесений візерунок, і зверху вишиваєш по малюнку. Ось у мене в п'яльцях. Покажу так, як є, без прикрас. Ось відшита кількість, яка дуже легко йде, дуже цікаво. Ось зупинилась на серединці вишивки, потім буду відшивати ось цю сторону. Низ тут трошки. Знизу також зараз покажу вам.
Знизу ось тут буде візеруночок. Я наразі відшиваю ось тут, ось цю частинку. Чим вам так показати, <laughs> треба було взяти ножнички. Ось цю частинку, і десь я вже ось тут на серединці, залишиться ось тут рукава відшити і знизу. На спинці там немає такого візерунку ззаду, там тільки вже чисте біле полотно. Я думаю, що це буде досить ніжно, красиво виглядати. Ось така робота. Також вона мені якось віє весняним настроєм, квітковий такий красивий орнамент. Ось такі в мене мої покупочки, подаруночки, мрії. Вже не дочекаюсь, коли почну все це відшивати далі. Ось це дуже легко йде. Ще хочу сказати, що тут зручно, що є розмітка, ось такі крапочки чорненькі, і по них легко зорієнтуватися, де буде виглядати як хрестик. Я намагаюся відшити, наприклад, один колір світленький, і потім вже зашиваю собі іншим, ось, наприклад, темнішим кольором. Здебільшого беру спочатку темний, його не так багато для серединки, для гілочок, потім світлі пелюстки і темні пелюстки. На відео краще видно, в принципі, ось тут ви можете порівняти два кольори, але коли відшивати ввечері при штучному освітленні, то ось ці два кольори вони зливаються і досить важко відрізнити, де відшивати. Тому краще її відшивати вдень при сонячному світлі, або потрібно буде гратися, якщо при штучному світлі якось отак трошки перегортати цю вишивку, щоб побачити під іншим ракурсом її і побачити той відтінок, де ти відшиваєш, і щоб було зручніше. Я, в принципі, беру, вмикаю на фоні собі якогось вишивального блогера, дивлюсь красу, хто там що купив або відшив, і паралельно відшиваю свої роботи. Тому ось такі в мене покупочки, такий в мене перший випуск, пробний, не настільки довгий, як би хотілося, але це проба пера, я думаю, що в мене непогано вийшло. Підтримайте мене, поставте лайк, кому сподобалось, кому не сподобалось, можете ставити дизлайк. Дуже рада буду вашим підпискам, кому цікаво слідкувати за мною, бачити мої набори. Також пізніше покажу, в мене є відшита картина тигри, так як Я досить часто переїжджала з різних міст по Україні, то мої картини залишалися в різних близьких для мене людей. І моя колекція саме та, що зі мною, вона досить маленька, і тому зараз я мрію її поповнювати, менше дарити. В принципі, дарити теж бажаю, але й бажається дуже багато відшити, щоб мати свою колекцію. Велика мрія мати свій будинок, щоб це все потім оформлювати красиво, розвішувати в кімнатах і милуватися цією красою. Ось такий в мене вийшов випуск. Дякую за увагу, всім гарного, мирного дня. Дякую ЗСУ за захист, за те, що ми можемо робити свою творчість, відшивати, мати життя. І що як би нам важко не було, ми маємо триматися, відновлювати цей моральний стан собі, щоб ми могли більше допомагати нашим захисникам, підтримувати їх і піклуватися про своїх дітей, рідних, близьких, бабусів, дідусів, і нести це світло, добро в світ, тому що зараз нелегкі часи, і ми маємо триматися, бути в єдності. Всім бажаю спокійного дня, дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки.